Штука не працює. Раз, два, три. Раз, два, три. Скоріше за все, що колонка може бути. А ну, воно світиться? Та не видно.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на недільні поєдинки в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv, Атлетіко Київ проти Saints United. Розпочинаємо ми сьогоднішню програму безпосередньо із матчів Кубка Престижу. Чотири команди будуть змагатися за цей трофей у форматі групового турніру. Атлетіко Київ, Saints United, еф ка Saints.
Ну а також Авангард Київ. Ось ці чотири колективи, і розпочинаємо ми із поєдинку Атлетіко Київ Saints United. Зрештою, давайте до складів відразу будемо переходити. Отже, Атлетіко Київ, номінальні господарі у чорних кольорах, в воротах перший номер Ярослав Терещук, польові гравці двадцять четвертий Сергій Личко, номер сімнадцять Дмитро Мальцев, дванадцятий Роман Новаков, номер вісімнадцять Денис Пономаренко, одинадцятий Костянтин Тесля, двадцять п'ятий Ілля Якимов, двадцять другий Павло Легкий і номер восьмий Василь Гук. Saints United номінальні гості у біло-синіх футболках. Наступний склад у цієї команди. В воротах перший номер Ігор Волков, польові гравці номер восьмий Юрій Бритвін, без номера Марк Гатченко, двадцять другий Дмитро Заводчиков, двадцять другий Дмитро Заводчиков, без номера Руслан Катаранчук, номер сьомий Дмитро Мельник, двадцять четвертий Дмитро Проскура, номер дев'ятий Віталій П'ятаєв, дев'ятнадцятий Віталій Трухан, без номера Валерій Чернишов і Тимофій Чернишов, і номер двадцять третій Володимир Ященко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І, зрештою, будемо переходити вже безпосередньо до ігрових перипетій. Минулої неділі були зіграні матчі групового етапу, за підсумками якого і було визначено, хто буде змагатися за елітний кубок, ну а хто буде боротися тільки у нижній частині турнірної сітки, а в рамках Кубка Престижу. Тим часом перше порушення правил у пасиві Атлетіко. Як і минулої неділі, усі поєдинки відбуваються в форматі одного тайму тривалістю двадцять хвилин. Тобто тут нічого нового, все те ж саме, що було на груповому етапі. В контексті фолів, тайм-аутів тут залишається класична схема. Тому, тому до цього ми вже звикли. Ну а стосовно виступів Атлетіко та Saints United на груповому етапі, Атлетіко в рамках групи А посів третю сходинку. Ну а ми пам'ятаємо про те, що Атлетіко став найгіршою третьою командою серед усіх квартетів. Дві кращі треті команди все-таки отримали перепустки до елітного кубка, а от Атлетіко набрав тільки два бали, і цього було недостатньо.
Ну а що ж до Saints United, то цей колектив посів останню четверту сходинку в тій же групі А, у якій виступав Атлетіко Київ. А це означає, що ці команди вже зустрічалися минулої неділі, і тоді, до речі, поєдинок завершився в нічию один один. Це єдиний заліковий бал, який вдалося Saints United здобути на груповому етапі. У тому матчі Saints United вдалося забити швидкий гол. Якщо я не помиляюся, Юрій Бритвін тоді забив. Зараз Катаранчук з м'ячем. Катаранчук не зумів у центр віддати на Бритвіна. Так, футболісти Saints United повели у рахунку дуже швидко у матчі тижневої давнини, але буквально на останніх секундах завдяки голу Олеся Івахнюка Атлетіко вирвав нічию. До останнього боровся за перші два місця, але у вирішальному поєдинку Атлетіко програв Терикону. А зараз ще одне порушення правил у пасиві Атлетіко, яке викликає просто бурю незадоволення, незгоди серед Дениса Пономаренка та компанії. Атлетіко перебуває у позиційній атаці. Бритвін. Не вдається йому втекти у прорив. Павло Легкий. Легкий, небезпечний момент у Легкого, але Волков виручає свою команду після удару з близької відстані, а зараз уже порушення правил з боку Марка Гатченка. Перший фол у пасиві Saints United. За фолами рахунок два один. А власне, як і на груповому етапі минулої неділі, ми неодноразово говорили про те, що кожен матч триває всього лише один тайм, двадцять хвилин, тому тут потрібно сходу демонструвати усі свої найкращі вміння, адже часу небагато. Третє порушення правил у пасиві Атлетіко.
Мельник в простій ситуації припустився помилки.
Я вам сказал, можно там, где удобно. Я сказал, можно там, где удобно. Сказал, можно там, где удобно. Я два раза сказал, можно там, где удобно.
Дуже емоційно реагують на будь-яке рішення арбітра підопічні Олександра Кульші.
Идиотизм, да? Було б хорошо, так в ігрі є, да?
Новаков. Пономаренко. Якимов. Пономаренко. Пас не проходить у виконанні Дениса Пономаренка. Але досить швидко Атлетіко повертає собі м'яч під контроль. Новаков. Личко. Все-таки більше контролюють м'яч у цьому поєдинку футболісти Атлетіко, але поки не вдається забити. Були моменти. У нас уже понад дев'ять хвилин команди зіграли. Тобто майже половина матчу позаду.
Тут один тайм грається чи два? Один. двадцять хвилин. Це вже одна восьма, типу, да?
Це кубок престижу там в форматі групи. Там чотири команди всього лише.
Типу між собою?
Да, просто група. Стандарт на користь Атлетіко. Гук. Пробиває Василь Гук. А вдається заробити ще один стандарт футболістам у чорному.
Павло Легкий. Легкий завдає удару з лету, але удар не точний. Василь Гук. Личко. Личко помиляється, але відразу ж і підхоплює м'яч. Гук. Змістився з одного флангу на інший. Роман Новаков відпускає від себе м'яч. Втрачає його. Бритвін відразу опиняється під тиском. Багато часу доводиться проводити на своїй половині поля гравцям у біло-синіх футболках. Тесля завдає удару після розіграшу ауту. Продовжує час спливати. Легкий. Відбирає м'яч у Мельника. Порушення правил тим часом з боку Saints United. Новаков. Пробиває Новаков після розіграшу стандарту. Все це невдало. Спрямувати м'яч у площину воріт не вдається. І спроба атаки від Бритвіна. П'ятаєв. Буде ще один стандарт для Saints United. Наступний поєдинок, який ми з вами спостерігатимемо в рамках Кубка Престижу. Авангард Київ проти еф ка Saints. Мені особисто буде дуже цікаво поспостерігати за тим, як Saints буде протистояти Saints United. Це фактично одна і та сама команда. Saints United – це такий собі другий склад. Основний склад – це просто еф ка Saints. Зараз момент, до речі. Василь Гук чудовий удар виконує, але Волков зумів скластися і дістати м'яч із нижнього кута.
Легкий пропускає на Теслю. Терещук. Терещук сам вирішує пробити. Тренер Атлетіко Олександр Кульша був незадоволений таким рішенням від голкіпера, адже були варіанти через партнерів зіграти і спробувати навіть в п'ять польових поатакувати. М'яч в руках опиняється в Ігоря Волкова. Майже п'ятнадцять хвилин команди вже зіграли. Рахунок нуль нуль. Невже знову буде нічия у протистоянні Атлетіко Київ Сейнтс Юнайтед? Ще раз нагадаю, що тиждень тому на груповому етапі у квартеті А ці команди розписали мирову один один. І тоді все було надзвичайно драматично, оскільки буквально на останній секунді вдалося Атлетіко відігратися і вирвати хоча б один заліковий бал. Але сьогодні поки що безгольова нічия. Атлетіко володіє ініціативою, Атлетіко грає першим номером. Але поки що свою ігрову перевагу конвертувати у забиті м'ячі.
Времени останавливаю на, на
У забиті м'ячі поки не вдається. Ну а зараз пауза у грі, тайм-аут.
пятнадцать сорок два должно быть.
Отже, повертаємося до гри. Залишається рівно чотири хвилини в Атлетіко та Saints United, аби все ж таки визначити переможця. Ще раз нагадаю, наступний поєдинок, який ми спостерігатимемо, це еф ка Saints проти Авангарду Київ. Шановні вболівальники, не забувайте ставити лайки. Дуже активні ви сьогодні. Дуже вам дякую. У нас вже є сім вподобайок, тому давайте ще в цьому матчі спробуємо догнатися до десяти лайків і будемо рухатися далі. Пономаренко. Личко. Поки тільки перший тур триває в рамках Кубка Престижу. Тому, звісно, нічия в стратегічному плані ще поки нічого не вирішує.
Що не чисто?
Бритвін чисто відбирає у Якимова і у стійку влучає Бритвін. Ось це так момент. Атака не завершується. Бритвін. Бритвін не переграє Терещука у ближньому бою. Якимов. Пономаренко. Пономаренко з м'ячем залишається, влучає у суперника. Апеляції щодо влучання м'яча у руку, але арбітри не реагують. За фолами рахунок три два. три в Атлетіко, два у Saints United. Ну а також норма про те, що остання хвилина тайму, це період чистого часу, тут теж абсолютно класична схема, звична для нас. Єдина відмінність у порівнянні з регулярним чемпіонатом, про яку ми згадували, це якраз таки те, що матчі тривають всього лише один тайм. двадцять хвилин, тому ми вже наближаємося до завершення першого поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового дня у Різдвяному кубку. Гук, Гук розвертається, Гук не переграє з гострого кута Ігоря Волкова. Пономаренко. Пономаренко віддає на Якимова. Пономаренко. Якимов. М'яч в руках у Волкова. А немає варіантів, як швидко розпочати контратаку. Тому тільки позиційний наступ. Та ще потрібно вийти з-під пресингу. І це не вдається зробити Святим. Гук. Остання хвилина чистого часу незабаром розпочнеться. Буквально за кілька секунд. Пробиває Якимов, влучає у суперника. Аут на користь Атлетіко. Атлетіко підтискає. Підопічні Олександра Кульші всіляко намагаються вирвати перемогу. Перемога, яка відразу ж виведе їх на першу сходинку. Звісно, це може бути всього лише епізодичне явище.
Але все ж таки це вже був би приємний факт для команди Олександра Кульші. Тим часом Проскура. Проскура не зумів завдати удару. А Василь Гук заробляє на собі фол. Тактичний фол. Завадив футболіст Saints United втекти у контратаку Василю Гуку. Це третє порушення правил у Saints United. три три за фолами. І один з останніх шансів для Атлетіко вирвати перемогу. Пономаренко, простріл, Бритвін. Бритвін завдає удару, Терещук все одно встигав уже повернутися. двадцять секунд. Мельник перехоплює передачу Пономаренка. Мельник, небезпечна атака, передача на Гатченка. І як не забиває! Як не забиває Проскура останні секунди. Ворота порожні. Але Проскура втрачає нагоду подарувати перші три очки в рамках Різдвяного кубка своїй команді. Якимов. Якимов пробивав, це легка здобич для Волкова. І потрібно до удару довести справу, але немає для цього нагоди. І на цьому все. Завершується звітний поєдинок, нічия нуль нуль у стартовому поєдинку Кубка Престижу за участю Атлетіко Київ та Saints United. Але яким же моментом від святих завершується цей матч? Проскура мав можливість приносити перемогу Атлетіко, володів ініціативою весь матч, але підопічним Олександра Кульші все-таки не вдалося вирвати звитягу. Далі у нас перша команда Saints проти Авангарду уже за кілька хвилин.